Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. В попередній серії ми пройшли останню гонку, тепер сьогодні ми почнемо парі проходити, щоб дійти до боса. Так що менше слів та переходимо до справи. Погнали. Головне, щоб на копів не нарватись. Оце саме головне. А, надто повільно. Надто повільно. Мабуть, на один-два кілометри за годину я не зміг розігнатись. Тепер головне, щоб на копів не нарватися. Ось так. Чортови. Ах. Давай. Ух, на цей раз вже. Тепер в гараж, в гараж швидко, щоб копи не помітили. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!